Стародавня Еллада стала батьківщиною такого явища у мистецтві, як театр. Поштовхом для його зародження стали Діонісії – щорічні свята, які проводилися на честь бога Діоніса. З моменту виникнення театральні вистави поділялися на трагедії і комедії. Вважається, що трагедії передавали урочисту частину Діонісій, під час яких відбувалося поклоніння богам і принесення жертв. Слово «трагедія» перекладається з грецької як «пісня козла». Під час святкування Діонісій жрець розповідав про бога Діоніса і приносив у жертву козла. Пізніше такі стилізовані розповіді були перенесені на сцену театрів у вигляді трагедій. Після завершення урочистої частини Діонісій наступав час веселих танців, пісень, розваг. Вони стали основою майбутніх комедій. У VI столітті до нашої ери у давньогрецьких театрах відбувалися театральні вистави. Давньогрецький театр зазвичай розміщувався на схилі гори і представляв собою споруду під відкритим небом. На підвищенні був розміщений амфітеатр з лавками для глядачів. Місце, на якому виступали актори, з трьох сторін було обнесене стінками. Цікаво, що задня стінка називалася скене. Від цього слова походить сучасне сцена. Між майданчиком для акторів і глядачами розміщувався хор, орхестра, яким керував корифей. До V століття до нашої ери театральна вистава нагадувала діалог одного актора і хору. Від імені хору зі словами іноді виступав корифей. У трагедіях, щоб придати величі головним дійовим особам, богам і легендарним героям, актори одягали дуже високе дерев'яне взуття – котурни. Актори не передавали мімікою почуття героїв, вони просто одягали маски, які передавали певні. Театр у стародавній Греції був державною справою. В Афінах один із членів Ареопага, Архонт, контролював зміст вистав, іноді міг заборонити її постановку. Батьком європейської трагедійної драми цілком справедливо вважається Есхіл. Творчість Есхіла тісно пов'язана з Афінами. До нашого часу збереглася лише частина трагедії давньогрецького драматурга. У драмі «Перси» митець описує страждання персів при поверненні в Азію після поразки у Саламанській битві. Трагедія «Прометей», яка збереглася до наших днів, частково описує самопожертву титана Прометея. Герой свідомо йде на страждання заради великої ідеї прогресу людства.
Драма Орестея присвячена трагічній долі героя Троянської війни Агамемнона і його сина Ореста. Есхіл виявився новатором і у постановках п'єс. Він виводить на сцену другого актора. До цього на сцені виступав лише один актор, хор і корифей. Софокл виступав суперником Есхіла при проведенні театрального дійства. Драма Софокла виявилася кращою, і афіняни визнали нового трагіка. Софокл більше удосконалив техніку постановки вистави, він збільшує кількість акторів до трьох, зменшує тривалість виконання хором урочистих пісень, застосовує розмальовані декорації. Дії на сцені стають ще більш жвавими. Глибина змісту творів нововведення у режисурі дозволили елінам ще за життя назвати Софокла великим, а після смерті прославляти його як героя. Найвидатніші трагедії Софокла «Едіп», «Антігона» зображають шквал людських пристрастей. Головні герої його творів не іграшки в руках богів, вони самостійно обирають свій життєвий шлях, ідуть на жертви і злочини, терплять біль і муку. Трагедії Евріпіда, видатного афінського драматурга, дуже психологічні, вони описують внутрішні переживання героїв, розкривають мотиви їх вчинків. Поет, на відміну від сучасників, багато уваги приділяв жіночим ролям у своїх виставах. Серед найвідоміших трагедій «Іполіт», «Вакханки». На жаль, до нашого часу переважна більшість творів трьох найвідоміших трагіків Греції не збереглася. Найвидатнішим автором комедії у стародавній Елладі вважався Арістофан. Видатний афінянин у своїх комедіях не боявся висміювати людські слабкості, погані звички, неправильні вчинки. Гостра іронія і сарказм були потужною зброєю в руках цього поета. Його комедії – це яскраві сторінки життя стародавньої Аттіки. Вершники, хмари, оси, птахи – це деякі з назв комедій Аристофана, які дійшли до нас. На жаль, більшість творів виявилися втраченими. Видатний філософ Платон так оцінив творчість Арістофана: «Музи знайшли у ньому притулок». Поряд із видатними драматургами стародавня Еллада подарувала людству прекрасних поетів. До наших часів переспівуються мотиви байок, придуманих давньогрецьким поетом Езопом. За легендою, Езоп був рабом, але завдяки своєму таланту зміг стати вільною людиною. У байці «Жук і мураха» Езоп описує трудівника мураху, який в гарячий літній час збирає врожай. Жук насміхається з мурахи, рекомендує йому розважитися. Проте наступає осінь, і голодний жук просить допомоги у мурахи. Мораль байки зрозуміла: лише той буде жити в достатку, хто працює, а не байдикує.
Творчість Езопа залишила величезний слід у світовій культурі, а існуючий вираз «езопова мова» означає мову натяків і порівнянь.